Сьогодні тисячний день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Детальніше про завдані збитки економіці та скільки часу та ресурсів потрібно на відновлення, говоримо із доктором економічних наук, співзасновником громадської спілки «Центр економічного відновлення», координатором розробки національної економічної стратегії Андрій Длігач доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Пане Андрію, я пригадую день повномасштабного вторгнення, і от дуже мало часу пройшло, як наші колеги з «Української правди» та із інших ресурсів почали рахувати, скільки ж збитків було завдано Україні. І цей лічильник все збільшується, збільшується, збільшується. Наскільки це об'єктивні цифри і наскільки ми можемо реально порахувати збитки економіки від війни?
Є декілька аналітичних центрів, які рахують ці збитки. По-перше, їх рахує Світовий банк за своїми методиками. І за цими методиками наші збитки вже сотні мільярдів доларів, більше 400 мільярдів доларів. Рахує Київський КСЄ інститут, Інститут Київської школи економіки, рахує Advanter Group, рахують інші аналітичні центри. І на поточний момент ми бачимо, що є самооцінка бізнесу, скільки втратив бізнес, є оцінка втрат інфраструктури, яка робиться доволі об'єктивно, і там вже під 200 мільярдів доларів. Є оцінки, опубліковані, до речі, нещодавно, про недоотримані Україною гроші, доданої вартості, наприклад, і збитки протягом довгого періоду, десятирічного періоду війни. І там збитки наші вже перевищують трильйон доларів. Отже, Україна точно вимагатиме репарації від Російської Федерації з урахуванням всіх збитків, прямих, непрямих, опосередкованих, і це будуть суми суттєво більше за трильйон доларів.
Прерву нашу розмову повідомленням наших колег із Херсону про те, що вони чули звуки вибухів буквально хвилину тому. Це вже були повторні вибухи. Перші звуки вибухів пролунали об 11:12. Як ви бачите на карті повітряних тривог, що немає повітряної тривоги на Херсонщині. Однак це не перший випадок, коли звуки вибухів лунають в цій області і без повітряної тривоги, враховуючи те, що є наближеність до лінії бойового зіткнення. Ми закликаємо наших глядачів із Херсонщини, які зараз нас чують, обов'язково перебувати зараз у безпечних місцях.
Давайте уявімо собі таку ситуацію, коли Україна із Росією підписують перемир'я, мир на будь-яких умовах. Як тоді відбуватиметься виплата цих репарацій, якщо Росія може їх не визнавати? І нагадаю, що зараз є заморожені активи Російської Федерації у Європі, в Сполучених Штатах, і ми досі не можемо отримати ці гроші. То як наші країни-партнери будуть зобов'язувати Росію платити репарації?
Зобов'язати доволі складно. Країна сама має визнати свій обов'язок виплатити репарації. Це можливо лише за умов демократичних перетворень в Росії. Я б не сподівався на це найближчим часом. Так, дійсно, після нашої перемоги може бути знайдений механізм використання знерухомлених російських активів, але це лише 300 мільярдів, цього замало. Ми, відверто кажучи, більшому ступені сподіваємось на допомогу країн-партнерів в рамках європейської інтеграції України і на прямі іноземні інвестиції. Саме це буде основним драйвером для економічного зростання, не наші сподівання на те, що Росія якимось чином оплатить репарації. Хоча механізми оплат з боку Росії є, вони цілком зрозумілі. Наприклад, це зобов'язати покупців російських товарів, металів, нафтопродуктів сплачувати податок з купівлі таких продуктів на користь Україні. Замість цінової стелі поставити, наприклад, 50% податок на купівлю цих нафтопродуктів, спрямовувати їх безпосередньо Україні. Такі інноваційні інструменти точно будуть використані в майбутньому, і зараз вони розробляються.
От
Такий податок окупанта, скажімо так.
Так.
якщо оцінювати те, як наша економіка змінилася за останні 1000 днів повномасштабного вторгнення Росії, її агресії, якщо не помиляюся, за перший рік було падіння ВВП приблизно на 20%, після того навіть вдалося на кілька відсотків зрости. Як ви зараз оцінюєте економіку, яка знаходиться в часі війни, і які чинники потрібно зараз підняти чи звернути на них увагу, аби не відбулося подальше падіння?
Падіння було майже на 30%. Зростання після цього не можна назвати відновленням, бо зростання навіть менше, ніж зростання світового ВВП. Тобто українська економіка продовжує не відновлюватися, на превеликий жаль. Причин цьому багато. Насправді ключова причина – це не війна, бо війна – це вже зрозумілий ризик, який реалізувався. Українська економіка мала набагато швидше адаптуватися до цієї ситуації, і ми мали скористатися в 23-му році, ну хоча б в 24-му році, ситуацію для проведення системних реформ. Очищення митниці, податкової системи, реформи кримінально-процесуального кодексу. На жаль, всі ці реформи постійно відкладаються. І наприкінець цього року навіть зроблені дії, які погіршують умови для бізнесу, в тому числі намагання ввести ретроспективні податки, податки заднім числом. Все це призводить до того, що Україна втратила вже 15% доданої вартості через вичавлення бізнесу за межі України. Український бізнес відкриває заводи за межами України. Ось в чому неприємність. Також вчора ми з Міністерством економіки, експертами обговорювали українську експортну стратегію. Ми презентували нові напрацювання, як має будуватися політика в сфері експорту. І маю сказати, що картинки, які ми показували, вони просто жахливі. Польща, Туреччина, вони зробили стрімкий прорив, вони прямо експоненційно зростають в експорті, а Україна занепадає. В нас падає навіть експорт IT-сервісів. В нас дуже низька вартість того, що ми продаємо на зовнішні ринки. Ми продовжуємо продавати сировину. Хоча зрозуміло, що через логістичні проблеми, через економічні проблеми, через нестачу кадрів Україна мала терміново модернізовувати економіку, максимально вкласти ресурс не в роздачу по тисячі гривень українцям, що не дає жодного економічного притомного ефекту, а збільшити якраз 5-7-9 для переробних підприємств, зробити так, щоб українські аграрії терміново почали будувати переробні підприємства і щоб ми відмовились від сировинного експорту на користь експорту з доданою вартістю. І це стосується в цілому економіки, це так зване ускладнення економіки.
Хто цього не розуміє?
Розуміють всі. Питання тепер в лідерстві, в діях. Чи розуміє це Міністерство економіки? Абсолютно. Чи Міністерство економіки в нас формує політику, зрештою? На жаль, ні. Дуже хотілося б, щоб нарешті це зрозуміли і в парламенті, і в Офісі президента, що потрібно лідерство в економічних політиках давати не пану Гетманцеву, а сучасним економістам, які розуміють, яким чином вивести економіку України з занепаду. Нам потрібно робити прориви. Нам насправді 24-25 роки ми ще отримаємо міжнародну допомогу, що дає нам можливість робити реальні реформи. А що буде в 26-му, ми не знаємо. В нас фактично залишився один рік як вікно можливостей для системних реформ податкової, митниці, системи державних закупівель, проведення приватизації, всього того, що дозволяє нам запустити економічне стрімке зростання.
Про людський ресурс. От один із секретів того, що російська економіка зросла за останні кілька років, це українці, які туди переїхали. І якщо не помиляюся, за останніми даними Міністерства власне економіки Польщі, то практично кожен десятий відкритий бізнес належить українцям в Польщі. Власне, це той бізнес, який мав би працювати в Україні і допомагати нашій економіці зростати. А наскільки саме людський ресурс впливає на економіку зараз і його нестача, відповідно, також може впливати в наступному році?
Давайте зробимо першу таку нашу суспільну вправу, оскільки суспільне телебачення, давайте перестанемо називати людський ресурсом. Людський капітал – це ключова відмінність наш від російської економіки. Ми маємо капітал обмежений, але такий, що створює якраз перспективи для України через нашу інновативність, через адаптивність українців, через спроможність робити дійсно неймовірні дива і на фронті, і в економіці, і в винаходах. Тому людський капітал. Вчора також, окрім експортної стратегії, ми проводили велике обговорення демографічної стратегії України. Якраз це була ключова точка. Нам, як українцям, доведеться активніше залучати людей з інвалідністю, адаптуватися до повернення ветеранів, збільшувати активне життя українців до віку в 70-75 років. Народжуваність нам теж треба підіймати, але це питання плюс 20 років. А зараз нам необхідно самим зайнятися своїм активним довголіттям. І це буде нашою відповідальністю перед країною. Саме людський капітал є критично важливим для виживання, для розвитку України. Це єдине, насправді, що не відновлюється, що ми не отримаємо від міжнародних партнерів. Отримаємо технології, гроші, можливості, ринки, а ось люди – це перш за все наші. Хоча імпорт талантів нам теж доведеться реалізувати.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи були якісь правильні рішення, на вашу думку, прийняті уповноваженими особами цієї країни протягом 1000 днів повномасштабної війни, які допомогли економіці?
Абсолютно. Було багато дуже правильних рішень. Як це не дивно, одним з таких правильних рішень було відмова від 2% податку з обороту, що здавалося на перший погляд позитивним явищем, а насправді ускладнювало і погіршувало економічну ситуацію. Дуже правильними рішеннями були надавати, насичувати економіку грошима через програми на кшталт 5-7-9 чи зроблено в Україні. Хоча національний кешбек є хибною з точки зору економіки ідеєю. Дуже правильним рішенням було запровадження бронювання для критичних підприємств. Хоча і там, як ми знаємо, багато зловживань, тому держава не ухвалила важливого рішення про так зване економічне бронювання, що дало б можливість вирішити всю цю корупційну ситуацію і дійсно зберегти ключовий людський капітал для відновлення України. В державі зроблено багато чого для рішення логістичних проблем, експортних проблем. Насправді Міністерство економіки спрацювало на п'ятірку за весь цей час. І Міністерство цифрової трансформації з максимальну цифровізацію держави, вивели Україну в лідери, реально глобальні лідери по темпах цифровізації під час війни. Отже, це дуже, дуже важлива такий сигнал, що під час війни можна робити реформи, і ми зобов'язані їх робити.
І якщо можна, пане Андрію, дуже коротко, скажіть, будь ласка, які аспекти навіть під час війни можуть розвиватися і піднімати економіку України?
І в секторах це будь-який сектор. Зараз оборонно-промисловий комплекс, який може працювати на експорт, буде одним з драйверів розвитку експорту. Точно ми можемо займатися постачанням харчових продуктів по світу, а не агропродукції. Тобто секторально, фактично, в кожній сфері ми можемо зробити прорив. А насправді ключовий інструмент – це лібералізувати українську економіку і захистити права підприємця.
Дуже вам дякуємо, пане Андрію, за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Андрій Длігач, співзасновник громадської організації «Центр економічного відновлення», був з нами на прямому зв'язку.